В ніч на 8 травня росіяни запустили понад 60 шахедів. 35 із них збили над Києвом. Втім, уламки кількох дронів впали на житлову багатоповерхівку в центрі міста. Відомо про 5 поранених.
На щастя, обійшлося без жертв, але поранені п'ятеро людей у двох районах міста. Троє з них у багатоповерхівці, двох постраждалих госпіталізували, одного з них прооперували. Лікарі кажуть, що загрози життю немає. Міська влада надасть необхідну допомогу постраждалим та оперативно після висновків спеціальної комісії відновить пошкоджене житло.
8 ракет з бомбардувальників росіяни випустили по Одещині. Одна з них влучила у складське приміщення, де зберігалась гуманітарна допомога Українського Червоного Хреста. Відомо про одну жертву та ще двох поранених. Ракетні удари прийшлись і по Білгород-Дністровському районі. Вщент зруйновано базу відпочинку. Пошкоджено щонайменше 5 сусідніх баз та понад 20 приватних дачних будинків. Обстріляли окупанти й Запорізьку область. Ракетний удар прийшовся по житловому будинку у Комишувасі, де проживала родина. Мати і син отримали поранення, а у ніч на сакральне 9 травня рашисти завдали удару по території України крилатими ракетами морського та повітряного базування. Сили ППО знищили 23 з 25 крилатих ракет. Уламки однієї з них впали на чотирьохповерхівку у Дніпрі. Поранена 32-річна жінка, яку госпіталізували. Також в будинку пошкоджені дах та перекриття кількох квартир. На третьому поверсі виявили бойову частину ракети.
Неспокійно було і на Нікопольщині. По самому Нікополю та Марганецькій громаді агресор бив з важкої артилерії. Один приватний будинок знищено, ще чотири пошкоджені. Побиті господарська споруда та лінії електропередач. На щастя, люди цілі.
А вже 10 травня росіяни іскандерами гатили по Харківщині, вдарили по Куп'янську, троє людей отримали поранення. Також руйнації зазнали будівлі цивільного підприємства та 5 приватних житлових будинків.
Крім того, у селі Петропавлівка пошкоджено приватний житловий будинок, гараж, господарчі споруди, сталася пожежа. Внаслідок обстрілу села Чернешина Ізюмського району пошкоджено два житлові будинки та господарчі споруди. У селі Гатище Чугуївського району ворог пошкодив щонайменше два приватні житлові будинки. Сталася пожежа.
Ніч на 11 травня росіяни обстріляли селище Малокатеринівка з РСЗВ. В результаті обстрілу постраждали не тільки житлові будинки, а й люди. Поранень зазнали медики швидкої допомоги, що прибули за викликом, а також цивільні мешканці громади.
Чотири людини було постраждалих, звернулися, їх забрала скора допомога, швидка допомога. Це бабуся, постраждала ще жінка постраждала, там різної степені осколочні пошкодження. Хлопець 37 років, але його там місцево обійшлось.
Допомога медична. От. І четвертий чоловік також місцево, тут його забинтували і відпустили.
Крім того, що завданий удар наніс великої шкоди будівлям та життю і здоров'ю людей, ще була розбита газова труба. На місці працювали представники газової служби, 6 чоловік та 2 одиниці спецтехніки. Все це вдалося швидко полагодити і запобігти вибуху газу.
Внаслідок атаки чотири будинки вигоріли вщент. Наразі відомо, що більше сотні осель постраждали від вибухової хвилі. Самої ночі на місці працювали екстрені служби. Вже зранку завали розгрібати місцевим допомагали волонтери та спецслужби громади.
Сейчас пока что будем разгребать, там будет видно. Единственное, что спасли, это машину. И то через окно залезли, выламывали замок, выкатывали машину, она без аккумулятора была.
Все окна выбиты полностью, 7 окон разрушены, беседка, вся мангал, все, что было здесь, вот к соседям, теплица, все это выгорело, ничего не осталось. Ну, дом, крыша пострадала, окна, ну, это такое. Главное, что мать живая, целая, не пострадала.
Вже зранку потерпала від російського терору і Донеччина. Внаслідок ворожої атаки загинуло троє людей. Двоє людей у Часів Ярі та один у Новокалиновому. Також поранені і в Олександрійській громаді та одна у Константинівці. За 300 вдарили окупанти й по Слов'янську. Снаряди влучили у приватний будинок. Є поранені.
На жаль, наше місто знову обстріляли. Влучання в приватний будинок. Одна людина поранена. Тримаємось, ми разом, бережіть себе.
Тим часом на Бахмутському напрямку наші воїни успішно розгромили підрозділи РФ. Також було захоплено чимало полонених. Підтвердив це і президент України у вечірньому зверненні, що на деяких східних напрямках росіян було відкинуто назад. Євгенія Вертій, телеканал МТМ.